Пересварилися через політику та кандидатів. Після виборів і напередодні другого туру ситуація в соцмережах загострюється навіть у локальних закарпатських групах, в яких дописи зазвичай стосуються конкретної неполітичної теми чи одного міста, через політику, брудна лайка, особисті образи та навіть погрози. Причому дістається прихильникам обох кандидатів. Часто надмірна активність одного персонажа у мережі може бути продуманою технологією для приниження певного кандидата і розбурхування дискусій та ворожнечі у коментарях. Для цього часто створюють спеціальні технічні сторінки, так званих ботів. Аби відрізнити таку від реального користувача, кажуть спеціалісти з SMM, потрібно переглянути історію цього акаунта.
Він там може зареєструвати тиждень назад, декілька годин назад. Як правило, це фотографії, які не мають чітких облич, або дуже глянцеві обличчя, дуже гарні дівчата, дуже популярні боти з якимись такими модельними зовнішностями. Треба подивитися, що за друзів цих акаунтів. Якщо цей чат або бот активно себе позиціонує в якихось соціальних мережах в Ужгороді, то його основна аудиторія, його друзі будуть там з Дніпропетровська, з Одеси і так далі.
Тему виборів у соцмережах не оминають і блогери. Аби не нажити собі ворогів, писати про політику потрібно обдумано.
Є якась подія. Ну, наприклад, ті ж самі вибори зараз. Да? Стільки бруду, що просто треба пожартувати. На що треба звертати увагу? Ну, щоб це було без матів і щоб воно не торкалося якихось особистостей в сім'ї, наприклад, можливо. Да? Це от я жартую про діяльність людини. Я не лізу в її кухню, це мені не потрібно.
Та якщо користувач мережі надмірно активний, це може бути своєрідний спосіб уникнення прямих запитань і відповідей, але з бажанням заявити всім про свою позицію без можливих серйозних наслідків.
Самозбереження певне спрацьовує. Відверто ні з ким я не буду спілкуватися про це, проте, коли я буду вдома в зручних для себе умовах там, чи на роботі, поки ніхто не буде бачити, то я напишу про це в соцмережах. Або я повичищаю всіх своїх друзів, аби всі знали, що я голосував там за іншого кандидата. Насправді це трошечки про таку, я би сказала, гіперболізоване відчуття відповідальності.
Психологи кажуть, навіть банальні дискусії у соцмережах, коли заходять занадто далеко, можуть негативно вплинути на емоційний стан.
В основному це приводить до стресу. Я думаю, що кожен з нас стресує, тому що ми не знаємо, що нас чекає. Тому це завжди що нове і незнайоме, ми боїмося, тому що ми не знаємо, що буде. А це тільки покаже нам час. А як цього уникнути? Ну, в першу чергу, дозувати час в соцмережах. Якщо це негативно на вас впливає, то чому ви на це звертаєте увагу? В першу чергу себе запитайте, чому ви свою силу і ресурс туди вкладаєте.
На час передвиборчої активності фахівці радять просто відписатися від оновлень надміру наполегливих друзів, не вступати у дискусії самим і проявити толерантність до всіх, з ким спілкуєтесь. Ірина Крупко, Назарій Буц, Sirius News.
Не ображатися.
А ви гуляти там на квіточки дивитися. Сакура Да, в гори сходити, там сакура квітне вже.
сходити.
Цікаво почитати різних ботів, <laughs> скажімо так. Не будемо уточняти котрих.
Я політична людина, в принципі, я на це не звертаю уваги.
І не зареєстровані в мережі?
Ні.
Жодні.
Зареєстрований, але я не користуюсь цим.
Працюю з цим, тому стежу, але намагаюся від негативу відмежовуватись.
Ніяк не відмежовуюсь, просто не стежу і все.
Нас не постять ніхто. Наші всі друзі обминають.
Ми на позитиві.
Я особисто, наприклад, стараюся якомога менше часу приділяти, відписалася від груп, у яких відверто негативні пости.
Позитивно думати про майбутнє, радіти кожному дню, сонечку, весні і сподіватися на найкраще майбутнє України. Тобто оптимістично вірити в те, що в Україні все буде гаразд.